Всім доброго дня! Сьогодні зніму огляд, а також залишу відгук про стрічкопильний станок через півроку після його покупки, перші півроку використання. Щось то вона брудна дуже сильно. Доброго дня! Що скажете на, за нього спустя півроку використання? Теж думаю його брати, але немає відгуків за нього, наскільки різів вистачає полотна. Отже, по, по цьому коментарю можу сказати за цей станок наступне. Що думаєте за нього спустя півроку використання? Ну, скажімо так, найбільшим розчаруванням для мене е, при покупці цього станка було те, що в нього не поміщається труба е, сто міліметрів на кут сорок п'ять градусів, тобто на кут дев'яносто градусів трубу сотку різати сюди вона поміщається, на кут сорок п'ять вона вже сюди не поміщається. Цей станок відрізати вже не може. Ну, тут навіть є ось ці параметри, ось тут видно. Ось тут видно сорок п'ять градусів. Ось, січення дев'яносто бере, а січення сто оцей станок не бере на сорок п'ять градусів. Ну, це було таке перше розчарування. Тут, у принципі, жодним чином я не виню виробника там чи продавців, тому що оці технічні характеристики, вони були вказані, просто я їх не догледів, я їх не додивився. Тому ось таке якби частково невиправдані мої очікування в силу того, що я не був до кінця ознайомлений із характеристиками станка. Ну, це таке, це ми вже проїхали. <laughs> Я вже з цим змирився, так. Потім, за півроку, що я на ньому різав? За півроку я дійшов до висновку, що цей станок є дуже корисним і, по суті, необхідним для нарізання Заготовок сильного січення. Ось. Це є квадрат суцільного січення розміром дев'яносто на дев'яносто міліметрів. Ось такий скруглений, сталь сорок п'ята, сорок п'ята сталь. Ну, тобто я тут так налаштував, що ось тут ось ця штука, це автоматичний спуск полотна, якось воно працює, типу як на принципі гідроциліндра. Ось тут блокується спуск, полотно зупиняється, ось тут спуск розблоковується і полотно спускається при швидкості, яку ви задаєте ось тут. Ось тут зараз воно сфокусується, ось тут видно. Ось тут ви ось так регулюєте швидкість. В залежності від матеріалу, який ріжете, в залежності від е, січення, чи це трубне січення, чи це суцільне січення, ви тут налаштовуєте швидкість. І я його налаштував таким чином, що я навіть собі можу робити якусь другу роботу, там будь-що, а я тут виставив е, відповідну швидкість і просто включив автоподачу, і воно собі повільно. Ну, наприклад, ось отакий, отаку заготовку воно пиляло десь протягом, може, чотирьох-п'яти хвилин. Тобто, поки воно пиляє, тут саме головне виставити е, от саме ось цю швидкість правильно. Тобто, ну, тут ще є регулювання самих е, швидко, швидкостей. Ось тут я не буду знімати, ось тут є два шківи, ось вони зображені схематично, і ось тут на тих шківах регулюється швидкість. Тобто кришку можна зняти, і тут є три швидкості. Три швидкості. Кришку можна зняти і можна вибрати одну із трьох швидкостей. І вже під цю швидкість, враховуючи матеріал, його твердість, ви налаштовуєте, ви налаштовуєте подачу самого полотна. Щодо кількості різів, от дивіться, оце перше полотно, яке я поставив на станок, я ним відрізав ось таке от січення, можливо, десь разів сім уже цим полотном я зробив, грубо кажучи, сім отаких от від, відрізав отаких шматків. І січення дев'яносто на дев'яносто, сталь сорок п'ять. Полотно нормально ріже, нема ніяких там натяків на те, що воно затуплене.
Про всяк випадок брав зразу два полотна, ось одне запасне висить, що коли це порветься, щоб не було простою. Якщо, наприклад, потрібно нарізати швидко, терміново, полотно рветься під час роботи, поставив запасне і поки запасне працює, вже замовляю слідуючі два. Слідуючі два, тому що коли запасне рветься, так само потрібні дві штуки, щоб одно було про запас. Ну або на крайняк, якщо запасне поставив, то замовляю ну, хоча б одне, щоб воно приїде, і запасне собі тут, щоб висіло, на випадок, коли порветься основне. Коментар щодо МОР, мастильно-охолоджуючої рідини, щодо системи МОР е- і в цілому в загальному. Е- змазування потрібне. Воно потрібне однозначно. Е- особливо, особливо при нарізці суцільних січень, це без нього взагалі не обійтись. І навіть при нарізці профільних трубних січень воно також потрібне, воно забезпечує довший ресурс ріжучого полотна. Тобто зі змазувально-охолоджуючою рідиною полотно буде служити довше. Так, щодо вартості такого полотна, по-моєму, дев'ятсот гривень. Одне ось таке полотно. Ну, більше що сказати про цей станок, в принципі, особисто я його можу оцінити зі власного досвіду по десятибальній шкалі на, на хорошу тверду восьмерку. На хорошу тверду восьмерку. Чому не на десятку? Тому що, ну от, наприклад, я хотів збільшити ось цей діапазон, щоб тут можна було закладати більші січення або класти їх на, на кут. Е, ось цю саму трубу сотого сто міліметрів, я хотів її пиляти на сорок п'ять, і я вирішив, що я ось цей болт послаблю трошки, подам ось цю штуку, подам ось сюди, щоб отут оця робоча зона збільшилась, зрозуміло. І тут так само ось є регулювання, якоби по ідеї там так само її можна трошки подвинути і тим самим збільшиться зона. Але після того, що відбулося, після того почало спадати полотно. Почало спадати зі шківа полотно, полотно не тримається. Оце воно було зміщено сюди. Ну, я потім змістив назад посередині, і воно знову почало різати добре. Тобто, отут оце регулювання, отут, що показано, що я ще запас у сторону, тобто я сюди в сторону давав, все, зіскакує полотно, і воно не, не, не працювало належним чином, аж поки я не вернув його назад сюди на середину. Тобто ось цей діапазон, він не актуальний, так скажемо. Тобто ви сюди його не подасте, ви не збільшите ось цю зону, зона, яка заявлена виробником, ви цю зону не збільшите різко. Тобто вона така і, і залишиться.
В принципі, це все. В принципі, це все. Якщо якісь додаткові питання по станку, якщо когось ще щось цікавить, пишіть у коментарях, буду відповідати. Ну, вибирати вам його чи ні, це ваша справа, а я свою думку про даний станок озвучив. Дякую за увагу, до побачення.